Днями відбулися чергові три засідання щодо звільнення працівників комунального підприємства «Полтавська міська шляхово-експлуатаційна дільниця». Усі вони завершилися задоволенням позовів звільнених працівників і підтвердженням того, що звільнення відбулося незаконно та безпідставно. Самі працівники та громадськість, яка їх підтримує, впевнені, що ці рішення допоможуть та пришвидшать вирішення інших таких самих справ.
То ще в нас залишилося вісім справ. Я думаю, надалі ми також будемо е, доводити свою, так сказати, да, свою правоту у цих всіх справах. Велике всім спасибі. Так що будемо місто держати в порядку і йти працювати в зимовий період. Всім велике спасибі.
Задоволені і працівники, яких поновили на посадах. Окрім цього, їм також відшкодують кошти, які втратили за час, коли не працювали. Дякують усім, хто долучився до вирішення цих справ.
Надіюся, що надалі не буде таких незаконних рішень. Надіюся, що будемо працювати в нормальному ритмі, все як, як і працювали до цього моменту. І велике спасибі тим, хто поміг відновити справедливість.
Огромное спасибо нашему профсоюзу, областному профсоюзу, работникам прокуратуры, которые проделали огромнейшую работу по нашему м, делу. Ну, огромнейшее спасибо народным депутатам Полтавы.
За об'єктивність та неупередженість дякує суддям депутат Полтавської міської ради Олександр Шамота, який допомагав працівникам підприємства.
Чергове рішення, яке було винесено, три рішення, які були сьогодні винесені по відновленню працівників ка пе «ПМ ШЕД» на роботі. Я вдячний суду за всебічний розгляд даної справи і за об'єктивний його розгляд. Ми і надалі будемо допомагати всім тим, хто буде до нас звертатися, до приймальні, до Сергія Капліна і до мене.
Нагадаємо, що вже п'ять справ щодо звільнення працівників завершилося на їхню користь. Ще залишилося вісім подібних справ.